Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторювати геометрію. За допомогою сьогоднішньої задачі ми пригадаємо з вами формули радіус вписаного в правильний многокутник кола і радіус описаного навколо правильного многокутника кола. Отже, умова. Як відноситься сторона правильного шестикутника, вписаного в коло, до сторони правильного шестикутника, описаного навколо цього кола? Спробуйте спочатку самостійно подумати над цією задачею, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Малюнок до цієї задачі виконувати не обов'язково, оскільки нам необхідно використати всього-навсього дві формули. Отже, радіус кола, описаного навколо правильного n-кутника, R дорівнює А розділити на 2 синус 180 градусів розділити на n. Оскільки в нас мова йде про правильний шестикутник, n дорівнює 6. 180 розділити на 6 – 30 градусів. Отже, перепишемо тепер в такому вигляді 2 на синус 30 градусів. Дорівнює синус 30 градусів 1 друга. 2 множити на 1 другу. Двійки скоротяться, залишиться просто А. Звідси маємо, що А дорівнює R. Ми записали сторону шестикутника, вписаного в коло. Тепер пригадаємо радіус кола R дорівнює B розділити на 2 тангенс 180 градусів розділити на N. Дорівнює B розділити 2 тангенс N 6, значить 180 розділити на 6 дорівнює 30, тангенс 30 градусів. Дорівнює B розділити на 2, а тангенс 30 градусів одиниця на корінь із 3. Тобто B розділити на 2 корінь із 3. Звідси ми знаходимо сторону B. Корінь із 3. Треба ось оцей знаменник перемножити на R. Дорівнює 2 ділити на корінь з 3 множити на R. Тепер знаходимо відношення А до Б. А відноситься до Б як R відноситься до 2 ділити на корінь із 3 R.
Оскільки R велике і R маленьке – це радіуси одного і того ж самого кола, то вони рівні. Їх можна скоротити, ми одержимо замість них чисельнику знаменнику одиниця. Виходить 1 розділити на 2 корінь із 3. Ну, а звідси одержимо, що це дорівнює 1 розділити на 2 корінь із 3. Перетворюємо множення. Для цього треба дільник обернути. Корінь із 3 розділити на 2. Таким чином, відношення сторін А до Б дорівнює корінь з 3 ділити на 2. При її розв'язанні ми з вами використали формули для радіуса кола, описаного навколо правильного шестикутника, n-кутника, і радіус кола, вписаного в правильний n-кутник. Ну і крім того, довелося пригадати значення синуса 30 градусів і тангенса 30 градусів. Тут ми просто пригадали дії із звичайними дробами із 6 класу ці дії. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.